Ну, на мою думку, мобільність як досвід, як, як досвід для людини, якщо це тільки не стосується якихось таких критичних випадків, коли ми говоримо про біженців або коли ми говоримо про торгівлю людьми, якщо ми говоримо про добровільну міграцію, то, на мою думку, в цьому завжди є позитив. Якщо людина приймає це рішення, якщо вона приходить до нього, якщо вона якимось чином намагається це здійснити і потім здійснює, звичайно, що е, краще було б, щоб відразу українці там були відразу легалізовані, і відразу вони в'їжджали на зразок так, як мають, можуть це зробити громадяни Євросоюзу. Вони можуть мігрувати між багатьма країнами Євросоюзу і загалом отримувати якісь різні досвіди, шукати роботи, якісь там різні навчальні проекти і програми. Звичайно, що для українців тут є проблема, тому що коли українці мігрують на якусь довшу перспективу, якщо це тільки не бізнес і не навчання, якщо це трудова міграція, то це е, е, вона починається з нелегального статусу, і це має певні ризики. Але е, ну, основні країни призначення українців – Італія, Польща, е, Португалія, Іспанія, Чехія. Час до часу вони проводять так, так звані міграційні амністії. Вони легалізовують українців і, зокрема, інших іммігрантів, які приїжджають до них за певною процедурою. І, зрештою, ті люди, які хочуть отримати статус врегульований, вони його можуть отримати. І тому, якщо от говорити про цей період вже від моменту отримання цього статусу, то які є позитиви? Я займаюся жіночою міграцією, я можу говорити, я робила антропологічне дослідження в Італії, серед жінок Італії, серед українських жінок в Італії. Властиво, українська спільнота є першою за рівнем, за кількістю жінок в Італії серед іммігрантських спільнот. Це майже вісімдесят відсотків жінок від цієї спільноти. І я можу сказати, що я бачу дуже багато е, такого, що для мене було важливо, це початок саморефлексії і початок якихось, е, якихось різних суб'єктних практик, які жінки починають для себе відкривати, активізовувати в собі в процесі міграції. Тобто йдеться не тільки про те, що вони в якийсь момент зможуть, можуть покращувати своє фінансове становище, йдеться про те, що вони в якийсь момент починають по-іншому бачити себе в своєму житті, в своїх стосунках, в своїх практиках, в своїх життєвих подальших стратегіях. І це, властиво, це оця от багатовекторність їхня, яка з'являється, тобто ця багатоваріантність, вона здебільшого є позитивною. Попри, попри всі якісь різні моменти, які проходять в цьому всьому. Тобто, звичайно, що ми говоримо там і про розлуку з дітьми, і про розлуку з партнерами, і про розлуку з батьками, і про якісь інші речі. Але з іншого боку, технології дозволяють і літати, І спілкуватися по скайпу, і по вайберах, і по всіх інших технічних зв'язках. Тобто ми зараз не говоримо ніяким чином про еміграцію, коли людина просто виїхала і все, і це вона попрощалася зі своєю родиною, і все, і вона наступний раз там бачила невідомо коли її, через п'ятдесят років, як це було в попередніх хвилях міграції. Зараз людина може повернутися, вона може зрештою повернутися, коли хоче, коли вона отримала цей статус легальний. І багато хто живе на дві країни, і багато хто отримує якісь нові соціальні капітали в цій країні призначення, пробує їх привести сюди на зразок нових навча-, навчань, нових освіт, нових якихось е, ідей, якихось е, уявлень про якісь там можливі проекти свої. Ясно, що якби в Україні був хороший е, клімат економічний, ми би мали, ми би бачили значно більші наслідки міграції, ніж ми, звичайно, маємо. Тому що я думаю, що більше би людей починало засновувати якісь маленькі проекти або більші проекти. Звичайно, що цього не так багато, але це теж є. Ну, це, це властиво не мій термін, це термін, який вживають дослідники у, у світі. Це вони говорять про покоління півтора, не про друге покоління мігрантів, тобто про дітей, які народжені е, мігрантами першої хвилі вже в країні призначення. А власне про покоління півтора, яке переїхало в країну призначення в, там, ну, в підлітковому віці або в, трошки раніше, або пізніше. Е, і тут ми бачимо е, ну, так само дуже різні тенденції. Тобто, коли я проводила свої дослідження, я бачила різні варіанти, різні стратегії, різні траєкторії цих дітей. Я бачила випадки, коли ці діти депресували і, властиво, якось не дуже собі давали раду в цьому новому оточенні, і не дуже хотіли давати собі раду, і більше жили за кошт матерів, які працювали. Але я так само бачила і зворотній механізм, коли, скажімо, мама, яка переїхала в Італію, за деякий час вона запросила свою доньку в Італію, ця дівчинка подивилася на можливості, вступила до університету, закінчила, зараз працює адвокатом. Її сестра, яка не дуже навчалася, не дуже активно навчалася тут у Вінницькій області, вона продавала на базарі, ну і час від часу там десь колись ходила до сільської школи. Коли її мама поїхала в Італію, вона приїхала за деякий час до мами, і е, вона так само захотіла вчитись, тобто вона побачила, що це для неї якось можливо, вона не просто вступила до коледжу, вона виграла якусь там стипендію на оплату свого навчання. Ну і вона дуже задоволена. Тобто я спілкувалася з цією от дівчиною, якій двадцять два роки було на момент мого дослідження, і вона, ну, вона була дуже задоволена взагалі всім своїм оцим переворотом свого життя. Вона розповідала, що вона робила сім років тому назад і що вона робить зараз. Тобто, звісно, що вона там підпрацьовує десь там в якійсь крамничці, вона там десь комусь щось допомагає, вона заробляє сама якісь там гроші собі, але вона вчиться і вона отримує від цього кайф. Тому тут ми можемо говорити про те, що ми не знаємо, як воно буде там розвиватись далі, чого буде більше, першого чи другого. Але, звичайно, що ці діти, якщо вони почнуть вчитися там, в Італії, то, звісно, що вони мають перспективу. Це не обов'язково, що вони будуть залишатися в цій країні призначення, де мігрували їхні батьки. Вони можуть просто отримати там освіту і далі якось по-іншому собі там, їхати в іншу країну. Звісно, існують негативи від міграції, існують дуже негативні досвіди міграційні, існують е, е, серйозні наслідки для дітей, залишених тут, існують серйозні наслідки для сімей. Але е, все це не єдино можливі варіанти. Тобто існують і багато всього іншого, чого ми просто чомусь не хочемо бачити, не добачаємо чи якось не, не рефлексуємо для себе. Звичайно, що існують всі оці випадки, про які ви говорите, коли дитина недолюблена і вона залишається якось, ну, якось сама на себе, і потім, звісно, вона втрачає зв'язок емоційний з мамою все більший. І тут я ніяким чином не заперечую цього явища. Я просто не драматизую його. Я просто знаю, що від жіночої міграції, від материнської міграції існують так само і позитиви, знову ж таки, для цієї дитини, не тільки на сплату її навчання, але так само і як модель реалізації себе в іншому просторі. Тобто діти отримують іншу модель бачення для себе якихось перспектив. Навіть якщо вони прибувають в іншу країну, працюючи в низькокваліфікованому секторі, це зовсім не означає, що це їхній життєвий провал. Ось що я хочу сказати. Я просто хочу сказати, що сама, сама по собі фізична мобільність, це, і не, це не може бути однозначно добре чи погано, тому що в ній ми повинні бачити суб'єкта. Я намагаюся дивитися на всіх цих людей, які мігрують, залишаються, повертаються, як на суб'єктів, а не на як тих, над ким щось хтось здійснює або ким хтось кудись керує. Українки цілком вони працюють за кордоном, ну і українці теж, тобто ми про чоловіків говоримо, про жінок. Українці працюють за кордоном, вони намагаються працювати, вони сплачують податки, вони намагаються легалізуватися, як тільки вони можуть це зробити. Е- Якась криміногенна ситуація от в нашому цьому секторі українському національному абсолютно там, ну, вона дуже низька. Ми ніколи там особливо не чуємо про якісь високі проценти якихось там злочинів серед українців, зроблених українцями, здійснених українцями. Тому тут, ну, до них ставляться просто як до, до людей. Тобто світ мігрує, світ мігрує. В кожній країні існують маси, масові потоки мігрантів. В якійсь країні це більше, в якійсь країні це менше. Але зрештою, ще, ще й в процесі всіх цих криз з біженцями. Зараз насправді, ну, ну, ніякої, ніякої драми тут особливої немає, ніякого, ніякої дискримінації тут, ну, ніяким чином я не бачу. Коли я говорю зараз про нові е, міграційні спільноти в країнах Є С, зокрема, у таких як Італія там, чи Греція, це країни, де не було досі українців до, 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 до падіння Радянського Союзу. І я просто не називаю ці спільноти діаспорними. Мені здається, що зарано їх називати діаспорними. Це транснаціональні спільноти, це спільноти, можливо, з якимсь діаспорним ядром, але це ще, це ще не діаспора. Діаспора, ну, під діаспорою просто дослідники розуміють якісь інші феномени, хоча, звісно, тут існує дискусія. Я можу говорити про те, що бачила я, коли я досліджувала, власне, українок в Італії. Я бачила, що, властиво, ці події... Я не була безпосередньо в час Майдану і після Майдану в Італії, але я бачила, я постійно тримаю контакт з цими людьми, властиво, через різні мережі, і я бачу, наскільки це переформатовує їхні якісь спілкування і взаємодії навіть всередині самих спільнот. Тобто це, це, це ті теми, навколо які, яких об'єднується дуже багато українців, і які, через які вони намагаються якось зміцнити свою ідентичність, в тому числі і в італійському середовищі. І, звісно, вони роблять дуже багато. Тобто вони роблять дуже багато і для українців в плані фінансовому, ну, збір коштів і всяке інше. Але вони так само і роблять дуже багато в плані політичному. Тобто українці виступають дуже активним політичним голосом в цих країнах в той момент, коли, відверто кажучи, наша зовнішня політика там, де вона не допрацьовує. І я думаю, що немало інформації, властиво на такому побутовому рівні, італійці отримують, власне, через оці спільноти, різні спільноти українців, які існують в Європейському Союзі. І, зокрема, про Україну теж. Противники безвізового режиму, перше, про що говорять, вони говорять про те, що там відкриття кордонів – це відразу будуть масові потоки, і це не зупинити ніяким чином. Тобто, ну, більшість експертів стоїть на тому, що всі, хто хочуть виїхати, вони вже і так виїхали або виїжджають в якийсь інший спосіб. Це просто дозволить людям більше бачити якихось інших моделей життя. Вчора зі своєю подругою я говорила про дуже побутовий приклад, коли е, її колега, який тут захистився, він кандидат наук, він багато разів тут якось робив якісь дуже успішні кар'єри, але він ніколи не був за кордоном, і він завжди якось тут, ну, рефлексував себе в якийсь один спосіб, і потім він поїхав десь там в Прагу на кілька днів. Він побачив їхні автобуси, він побачив, як функціонують їхні автобуси. І після цього він приїхав, і не просто він там якось емоційно ділився зі своїми там іншими там колегами, він просто розповідає, що він повністю переосмислив дуже багато інших побутових речей, які безпосередньо відбуваються з нами тут в цій країні. І це, це, і, і це стосується абсолютно всього. Тобто людина, яка бачить якісь інші моделі життя, вона в якийсь момент починає переосмислювати свою власну матрицю, свої власні якісь погляди ідентичності свої, ну, можливо, не ідентичності, але якісь інші, якісь інші важливі для неї моменти. І, і це, зрештою, я думаю, що це, ну, це буде сприяти тому, що ми будемо модернізуватися. Модернізуватися, власне, в такому плані культурному більше і якомусь соціальному. У нас є дуже слабка імміграційна політика. Вона не забезпечує дотримання базових прав людей, які потребують захисту, зокрема тих, хто просить тут притулку або отримує статус біженця. Ми не платимо нормальної якоїсь фінансової допомоги, соціальної допомоги, як це, наприклад, є в країнах Є С. Є дуже слабка проблема з інтеграцією цих людей в українське середовище, з вивченням мови, з забезпеченням освітнього процесу, забезпеченням медичного лікування. Тобто, звісно, що ці якісь ініціативи є, але вони більше йдуть від е, партнерських організацій Управління Верховного комісара у справах біженців. З боку офіційної політики української ми бачимо, тобто ми, звісно, бачимо покращення, те, що мені говорять експерти, власне, в цій ділянці. Ми, ми бачимо якусь динаміку до покращення, порівняно, наприклад, з тим, що було десять років тому назад. Зараз є певна динаміка до покращення в цьому плані, але, звісно, це ще далеко не те, що мало би бути для цих людей. І я думаю просто, що ми повинні розуміти, що е, так само шкідливі є всі оці дискурси про, я не знаю, ну я просто навіть не хочу їх озвучувати, про якусь там загрозу, яка там от ми тут, е, умовно кажучи, тут скоро опинимось під, під навалою і під якимсь там окупацією когось там, якихось інших рас чи племен. Я думаю, що ми якось на ширшому громадському рівні, на медійному, власне, на такому от більш повсякденному, повинні розуміти, що сьогодні в, поза Україною працюють мільйони українців. І до них, здебільшого, до, до всіх них ставляться абсолютно адекватно. Якщо ці люди не вчиняють злочинів, якщо вони не роблять нічого поганого, вони сплачують податки і працюють, до них ставляться нормально. І точно так само ми повинні рефлексувати і себе як країну, яка приймає іммігрантів. Ми повинні так само бачити в цьому свій потенціал, ми повинні так само розуміти, що до нас можуть приїжджати люди з вищими освітами, і вони нам так само можуть бути потрібні, і ми так само можемо через це розвиватися. Тому тут просто, мені здається, нам так само треба якось задуматись про це в трішки якомусь, ну, якійсь ширшій оптиці, ніж ми оце звикло про це говоримо.